Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, нарешті прийшов час нашої зустрічі. Сьогодні ми разом з нашими друзями, вартовими Дружболандії, відправляємося в незвичайну країну – Індію. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Мишко захворів. Ось уже 4 дні він лежав у ліжку, майже не встаючи. Ти, звичайно, знаєш, як важко лежати з високою температурою. Все тіло горить, і його постійно обтирають вологою серветкою. Голова та очі болять так сильно, що ти не можеш ні читати, ні дивитися телевізор. Їсти зовсім не хочеться, а якщо і з'являється бажання, то якесь дивне, наприклад, погризти лимон без цукру. Після 4 днів таких мук Мишко зовсім знесилів. Нарешті температура спадала, але хлопчик був ще дуже слабкий. Весь цей час біля нього була мама і сестра Маша. Але вночі мама чергувала біля ліжка одна. Тато незабаром мав повернутися із закордонного відрядження. Він дзвонив щодня і дуже переживав за сина. «Це ж треба було мені захворіти! Ось невдача, ще й погода така неприємна», – думав хлопчик, дивлячись у вікно. Сірі хмари, дощ і вітер, безрадісна картина. Двері тихенько відчинилися, і в кімнату заглянула Маша. Побачивши, що брат не спить, вона радісно посміхнулася і, обережно причинивши двері, підійшла до Мішиного ліжка. У руках у сестри була тарілка, і від неї йшов такий запах, що у Мишка і справді майже потекли слюнки. «Я тобі суп принесла. Ти їж, а я поки що всі новини розповім. Тільки говоритимемо тихо, мама ще спить». Вона ці дні майже не відпочивала. Хлопчик у відповідь кивнув головою та почав працювати ложкою. Новин було багато. Діти хворіють у всіх школах міста, тож, можливо, оголосять карантин днів на 10. Вранці дзвонив тато, йому продовжили відрядження, і тепер він затримається ще на місяць. За прогнозами, така погода триватиме щонайменше до 3 тижнів. Тишка та Яша хотіли сьогодні зайти до нас у гості, але мама поки що не дозволила. <coughs> Що? Мишко поперхнувся супом і ледве встиг прикрити рот серветкою, щоб не забризкати все навколо. Трохи перепочивши, хлопчик вигукнув. «Ну чому їх не пустили? Хоч чомусь би потішився, а то від твоїх новин одна туга. Правда? Так це ж чудово, саме час пограти у гру. Я чекала, коли тобі стане легше, бо мені одній грати важко. Ні, Маша, я так втомився після їжі і ніякого настрою немає.
Давай іншим разом. Краще я тобі розповім, що це за гра, і тоді ти все зрозумієш. Пам'ятаєш, як ми дивилися фільм «Поліанна»? Того дня, коли ти захворів, мати принесла додому книгу Елеонор Портер «Поліанна». Виявляється, це з неї фільм знімали, а мама каже, що книга завжди цікавіша. І справді, вона мені сподобалася дуже. І я вирішила, що навчуся грі Поліани. Щоправда, у мене поки що не дуже виходить, тож давай грати разом. Почекай, почекай, здається, у фільмі вона намагалася радіти тому, що радіти начебто зовсім немає чому, так? Ну, майже так. Поліанна не просто намагалася радіти, вона шукала причини для радості і завжди знаходила. Давай і ми спробуємо. То це ж книга, у житті все не так. Що радісного в тому, що я хворію? Нічого. Але тобі вже краще. Так що коли оголосять карантин, ти будеш майже здоровий і ми зможемо займатися чимось цікавим у нашому штабі. Ну гаразд, може й так. А що радісного в тому, що Яшина мама захворіла? Звичайно, ні мама, ні Яша не раді. Але вони раді приїзду дідуся. Ти ж знаєш, він і маму вилікує, і Яші захворіти не дасть. А заразом і Тишці. Тож під час карантину будемо всі разом. І справді цікаво виходить. То що у нас далі за списком? Які погані новини? Мишко зручніше влаштувався в ліжку і потер долоні. Гра починала йому подобатися. Далі за списком таткове відрядження. Але тут причину для радості знайшла мама. Адже тато в Індії, там тепло, інший клімат, і якщо він зараз повернеться до нашої вогкості та епідемії, то обов'язково занедужає. Тож мама сказала, що ми повинні радіти цій затримці. Так, тепер моя черга. Ану, чому можна радіти в погану погоду? Сиро, холодно, в двір не вийдеш, навіть і не хочеться. Знаю, знаю, знайшов. Можна переробити купу справ, які накопичилися у нас в штабі та вдома. У хорошу погоду гуляти хочеться, а в погану якраз. Класна гра! У мене навіть настрій піднявся. То що, ти тепер радий, що Яшу та Тишку до тебе не пустили? Так, радий, рішуче відповів Мишко. Так краще для них, а то б ще й заразилися від мене. До речі, занепокоївся хлопчик, ти не заразишся? Думаю, ні. Яша приніс якусь дідусеву антипростудну настойку для тебе і для нас. Питимемо.
Гра в радість сподобалась братові та сестрі. А потім вони підключили до неї маму та друзів. А за тиждень, коли справді оголосили карантин, зателефонував тато і сказав, що може викликати їх до себе в гості. Мама поїхати не могла, а ось Яшин дідусь погодився проводжати друзів. Тож вже ніхто не шукав, чому радіти. Вперед до нових пригод у пошуках головного.
Цікавинки країни.
Індія. Стародавні греки називали жителів цієї країни індої, що означає «люди Інда». Так народилася назва країни Індія. Але самі мешканці найчастіше називають свою країну Бхарат. Є ще одна назва – Хіндустан. Сміхотерапія. Смійся більше, проживеш довше. Так, в Індії вміють веселитись. Не дивно, що саме індійський лікар Мадан Катарія вигадав, як навчити дорослу людину сміятися легко і часто, як у дитинстві. А дитина сміється та посміхається до 300 разів на день. Саме такий сміх найлікувальніший, і за ним навіть в аптеку йти не потрібно. Холі, свято фарб – це одне з найулюбленіших індійських свят. Вимастиш ти перехожого різнобарвними фарбами, обільєш підфарбованою водою, ніхто не поскаржиться. Навпаки, ще й спасибі скажуть. Головне запастися наперед і фарбами, і водяними пістолетами. А по обіді, досхочу набігавшись, усі відмиваються і починають ходити один до одного в гості. Звісно, з частуванням. Золотий трикутник – так називають подорож трьома містами індійського штату Раджа – Джайпур, Делі та Агра. Джайпур – рожеве місто. Майже всі будівлі в місті або збудовані з каменю особливого рожевого кольору, або пофарбовані в рожевий колір. А оскільки в Індії це колір гостинності, то Джайпур можна вважати найгостиннішим містом у світі. Делі – столиця Індії. Іноді його називають містом заклиначів змій, бо на вулицях Делі їх дуже багато. Заклинач зазвичай піднімає змію з кошика, граючи перед нею на довгій флейті. Він грає, а змія танцює. Агра. Більшість людей їдуть сюди, щоб побачити Тадж Махал. Це знаменитий у всьому світі мавзолей, який з волі імператора Шах-Джахана збудували після смерті його коханої дружини. Весь із білого мармуру. Тадж Махал напрочуд гарний, особливо при сході сонця або під місяцем.
Тут всіх по одягу зустрічають. По індійському одязі можна визначити релігію людини, її становище в суспільстві, місцевість, в якій вона живе, і навіть хто її предки. Ось так. Побачив незнайому людину і вже так багато про неї знаєш. Тут мости самі ростуть. Місто Черапунджі – саме дощівливе місце на землі. Річки та струмки завжди дуже повноводні, тому місцеві жителі навчилися вирощувати мости. Справа в тому, що коріння місцевого каучуконосного фікуса росте назовні. А оскільки цей фікус любить річкові береги, то людям залишається лише правильно спрямовувати зростання коренів. Через 10-15 років вони доростають до іншого берега. От тобі і міст готовий. По міцності він не поступається сталевим тросам. Тут слони у футбол грають. Під час свята Холлі у Джайпурі проводиться незвичайний фестиваль – фестиваль слонів. Тільки уяви собі, 275 слонів, прикрашених візерунками та золотими шатами, марширують стадіоном. І це лише початок. Потім слони змагатимуться один з одним у бігу, перетягуватимуть канат з чоловіками, танцюватимуть і навіть малюватимуть. А слоновий футбол? Чув про таке? Ха-ха! Величезні, але такі спритні тварини перекидають один одному м'яч і навіть потрапляють у ворота. Швидкість, з якою вони переміщаються стадіоном, вражає навіть холоднокровних глядачів.
Знайомство з тваринним світом.
Притулився до пальми слон, в Індії він народився. Сплять слони мало, не більше 2-3 годин на день. А майже увесь час, що залишився, вони проводять у пошуках їжі та води. Адже за день їм потрібно з'їсти понад 200 кілограмів їжі та випити не менше 180 літрів води. До речі, важить індійський слон стільки ж, скільки важать 4 носороги або 3,5 жирафи, тобто більше 5 тонн. Та й ростом він не малюк – 3,5 метри. Вуха слона – це його холодильник. Вони допомагають йому охолоджуватися у спекотний час. А які вони величезні! І в них дуже багато кровоносних судин.
Проходячи по них, кров віддає тепло повітрю і повертається в тіло слона на кілька градусів холоднішою. Для кращого охолодження слон ще й обмахується вухами. Хобот для слона важливіший, ніж рука для людини. Ще пак, адже через хобот слони дихають, у нього ж трублять під час небезпеки, виривають з коренем величезні дерева і поливають себе водою, як з душу. На кінці хобота є відросток, схожий на палець. Використовуючи його, слон може зірвати ягоду або навіть підняти з землі малесеньку шпильку. Щоб навчитися майстерно володіти своїм хоботом, слоненю після народження знадобиться цілих 6 місяців. У слонів чудові ноги. Вони так цікаво влаштовані, що величезні тварини ходять абсолютно безшумно і не в'язнуть у болоті. Також у слонів дуже потужні бивні. Вони ростуть все життя, тому чим більше бивні, тим старший слон. Бивнями слони виривають воду та коріння дерев, здирають кору для їжі та розчищають собі шлях. Слони пристосовуються більше працювати правим або лівим бивнем. Тому, як і людина, слон може бути або правшою, або лівшою. Індійські слони легко приручаються. Найчастіше їх використовують для їзди та перенесення ваги. Один слон може нести вантаж близько 350 кілограмів. Індії багато центрів по догляду за кинутими, пораненими або спійманими слонами. Тут їх лікують та вчать. Навчати тварин починають у 13 років, а у 25 років слони стають робітниками. Закон вимагає, щоб у 65 років слонів направляли на пенсію. Слони служать в індійських храмах. Коли їх виводять у місто для святкових церемоній, то на ноги надягають спеціальні пластикові чобітки. Вони захищають ноги слонів від бензину та кислот, розлитих на вулиці. Слони полюбляють повалятися в багнюці. І не тому, що вони не чупари. Засихаючий бруд утворює панцир, під яким гинуть паразити, що мешкають на шкірі. Слони не вміють стрибати, зате вони чудово плавають, люблять слухати музику та грати на музичних інструментах і навіть малювати.
У слонів дуже гарна пам'ять. Вони чудово пам'ятають людей, які з ними добре чи погано поводилися, і впізнають їх за десятки років. А чи знаєш ти, що форма вух індійського слона нагадує контури Індії? Що якби не було китів, слони були б найбільшими тваринами на землі. І за один раз слон може втягнути у хобот відро води.
Смаколики від Машки.
Індійський барфі. Для того, щоб його приготувати, тобі знадобиться згущене молоко 150 грамів, кокосова стружка 100 грамів та арахіс також 100 грамів. Змішай кокосову стружку зі згущеним молоком і постав суміш на 30 хвилин в холодильник. Потім змочи руки водою та набери трохи охолодженої суміші, приблизно одну чайну ложку з горкою. Поклади всередину один арахіс та сформуй акуратну кульку. Але стеж, щоб горішок був у центрі. Обваляй готові кульки в кокосовій стружці. А потім постав готові цукерки в холодильник ще на 30 хвилин. І все. Ти можеш подавати барфі на тарілці або у паперових формах для кексів. Зверху прикрась арахісом та листочком м'яти. Смачного!
Слідами Дружболандії.
На краю одного села, недалеко від річки, стояла стара, почерніла від часу хата. У цьому будинку мешкав самотній старий, якого всі сусіди шанобливо називали Семенович. Він щодня спускався глибоко під землю в шахту, де при тьмяному світлі свічки добував вугілля. Семенович був доброю людиною, але діти його боялися, бо з шахти він виходив увесь чорний від вугільного пилу і мав дуже жахливий вигляд. Незважаючи на появу сусідів, старий не був щасливою і життєрадісною людиною, адже все своє життя він працював один, та й вдома на нього теж ніхто не чекав. Але одного разу, повертаючись із роботи, Семенович почув якийсь писк у траві недалеко від стежки. Коли він підійшов до цього місця, то побачив маленьке безпорадне пташеня, яке все тремтіло від холоду і жалібно піщало. Старий дбайливо взяв його в руки і швидкими кроками прийшов додому. Вдома він розшукав стару хутряну шапку, поклав у неї пташеня і зверху накрив його рушником. Пташеня зігрілося і заснуло, а Семенович ще довго не міг заснути. Він дивився на цю маленьку грудочку пуху з жовтим дзьобиком і посміхався. Вперше за багато років старому було дуже добре і приємно на душі, адже в його житті з'явився той, хто дуже його потребував.
Незабаром сусіди помітили, що Семенович дуже змінився. Повертався із шахти він тепер вимитим і в чистому одязі. Старий шахтар з радістю розповідав усім, як росте його пташеня, що він їсть і яку гарну клітку він для нього змайстрував. Старий побілив свій будинок, і здавалося, що старе житло помолодшало разом із своїм господарем. Тепер тут завжди лунав дитячий сміх, сільські дітлахи часто прибігали подивитися на пташеня і приносили насіння, щоб нагодувати його. До того ж, виявилося, що Семенович дуже добрий оповідач і знає багато казок та цікавих історій. Турботами старого жовте пташеня дуже швидко перетворилося на гарного щігла. Цілий день ця життєрадісна пташка наповнювала будинок Семеновича своїми дзвінкими піснями. У такі хвилини старий усміхався і думав про те, як одна маленька пташка напрочуд змінила все його життя.
На цьому у нас на сьогодні все. До зустрічі, друзі!
Дружболандія.